Природний світ на тему Яскраве сонечко. Доброго ранку, любі малятка! Діти, до нас завітав гість. Маленький, яскравий, весело скаче. Знайдіть його оченятами. Побачили? Який він? Зайчику, стрибайчику, чому я не збагну? Як ти, побігайчику, виліз на стіну? Як це ти, маленький, подолавши страх? Крізь вікно швиденько вискочив на дах. Ген сміється в небі сонце золоте, в нього, як і в тебе, усмішка цвіте. Як ви вважаєте, він такий, як зайчики, які живуть у лісі, чи ні? А чому він не такий? Виявляється, що наш зайчик сонячний. Сонечко встало раненько, зазирнуло до нас у віконечко, вмилось росою чистенько, застрибали зайчики сонячні. А ви радієте, коли з'являється сонечко? Що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Так, сонечко тепле, ясне, яскраве, кругле, золоте, світле, гаряче, ніжне, лагідне, пекуче, веселе, блискуче, велике, променисте, сліпуче. А чому ми влітку ховаємося від сонця в тіні? Чому ми дивимося на сонце в сонячних окулярах? Чи знаєте ви, де живе сонечко? Так, вірно, на небі. А де живемо ми з вами? На планеті Земля. Як ви вважаєте, на планеті Земля живуть тільки люди? Ні, тут мешкають тварини, птахи, ростуть рослини. А що вміє робити сонце? На що воно схоже? Дітки, давайте пограємо в гру. Я буду задавати вам запитання, а ви шукатимете на них відповідь. Сонце кругле, як?
Дивіться на малюнки та назвіть: куля, м'яч, апельсин, диск, тарілочка, голова, колесо тощо. Фізкульт-хвилинка. Слухати ми перестали і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, ну, мов вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились, пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Так, дітки, продовжимо наше заняття. Сонце гаряче, як вогонь, багаття, піч, праска, лампа. Сонце яскраве, як лампа, ліхтарик, вогники на ялинці, золото, намисто. Діти, давайте глянемо, як виглядає сонце в космосі. Сонце – це зоря в неосяжному небесному просторі. Це величезна вогняна куля, дуже-дуже гаряча. Але нам вона здається невеликою, бо знаходиться так далеко від землі, що й уявити важко. А які прислів'я ви знаєте про сонечко? Взимку сонце світить та не гріє. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. Сонце блищить, а мороз тріщить. У яку пору року сонце віддає найбільше тепла, а найменше? Саме завдяки сонцю змінюються пори року на землі. Земля рухається навколо сонця, і різні її частини утримують неоднакову кількість тепла. Але про це ми поговоримо іншим разом. Що дає сонечко всьому живому? Тепло і світло. Сонце світить вдень, а місяць уночі. Вірно, дітки. Сонце сходить вранці, а заходить ввечері. Узимку день короткий, а влітку довгий. Молодці, дітки. Зайчику, промінчику, чом ти вразу щух? Ген повзе огрядна хмара бегемот. Затремтіли кінчики золотистих вух, взяти сонце ладна в ненаситний рот.
Люди кажуть, що сонце – це джерело життя, але чи завжди воно буває корисним? Поміркуємо, чому сонце буває шкідливим. Удень дивитися на сонце шкодить очам. Від літнього палючого сонця сохнуть рослини. Люди отримують опіки шкіри, сонячний удар. Як ми захищаємося від сонця? Гімнастика для очей. Потягнулись кошенята, поморгали оченята. Вправо, вліво подивились. Робимо, дітки, цю вправу 3 рази. Вгору, вниз і зупинились. Заплющили оченята 3 рази. Розплющили оченята і потерли міцно лапки. Лапки, цапки, цап-царапки. Ось вони гарячі стали і до очок їх приклали. Подивились у віконце, пошукали в небі сонце. Один до одного повернулись і весело посміхнулись. Дітки, нашому сонячному зайчику вже пора додому. Прощаємося з ним. Було дуже цікаво з вами, сказав сонячний промінчик. Цікавого сьогодні було на заняття. Від чого з'являється сонячний зайчик? Що дає нам сонце? Яке може бути сонце? Завдяки кому змінюються пори року? Якої форми сонце? Яку користь сонце несе для рослин? Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!